Свіжі огірки на прилавках почали з'являтися всередині лютого, а вітчизняні помідори можна буде купити лише наприкінці березня. Цього року сезон змушені були розпочати на 2 тижні пізніше, кажуть тепличники. Бо доки температура за вікном знижувалась, ціни на енергоносії збільшували. Блакитне паливо подорожчало у півтора рази, вода – у два, електроенергія – в половину.
Наше господарство спалювало до 300 і більше тисяч метрів кубічних газу. Це одна тисячна частина в цілому від всієї України. На сьогоднішній день ми вже здаємо майже кожен день більше 25 тонн огірків, але все рівно не вистачає цієї продукції для того, щоб навіть окупитися газ.
Цей комбінат площею у 50 гектарів – один із найбільших в Україні. Збитковий сезон він у змозі пережити, каже керівництво. А от дрібні підприємці не потягнуть високих тарифів. Дехто новий сезон розпочав із порожніми теплицями. Експерти кажуть, треба знижувати собівартість продукції.
І вона зменшується на ефективних господарствах, які, в принципі, всі інвестиції господарства направлені на зменшення собівартості, мають бути направлені на зменшення собівартості, збільшення якості.
Під час формування ціни овочівники передусім орієнтуватимуться на купівельну спроможність споживачів. Адже навіть під час посту люди ще подумають, чи купувати кілограм огірків за 30 гривень.